Наприкінці серпня кожного року традиційно в районі відбувається педагогічна конференція. Цього року такий захід відбувся у Краснопавлівському ліцеї. До речі, спонтанно через технічні збої голова районної державної адміністрації Ашот Керопов запропонував заспівати гімн України наживо. Ось так і народжуються нові традиції. Головною ж метою конференції стало визначення пріоритетних завдань розвитку освітньої галузі в умовах децентралізації, окреслення шляхів їх реалізації тощо. З такої нагоди педагогів Лозівщини привітали Ашот Керопов, заступник голови Лозівської районної ради Анжела Пилипчук, перший заступник голови райдержадміністрації Юрій Петренко.
Шановне товариство, від імені Лозівської районної державної адміністрації та від себе особисто вітаю всіх вас і всіх освітян Лозівського району з початком нового навчального року. Державою покладено на вас найвідповідальніше завдання – це формування, навчання майбутніх генерацій вільних українців. Тому вам бажаю міцного здоров'я, щастя, витримки, терпіння, достойної оплати вашої праці.
Шановні освітяни, від Лозівської районної ради, її депутатського корпусу, прийміть найщиріші вітання з початком нового навчального року. Бажаю всім присутнім міцного здоров'я, щастя, мирного неба та невичерпної енергії. Зі святом вас!
Юрій Іванович нагадав педагогам, як зміцнюється і зростає буквально на очах матеріально-технічна база закладів освіти, як взагалі змінюється підхід до самого освітнього процесу.
Я дуже хочу, щоб ви, вийшовши звідси, зрозуміли, що нам є над чим ще працювати, не дивлячись на реформи, на зміни, децентралізації і так далі, і так далі. Я хотів би, щоб поки ви доїдете додому, ви дискутували про те, над чим нам працювати в 2019-2020 році. Да, у нас залишається понад 1000 дітей, у нас є кілька ще закладів освіти, а це 50% від дитячого контингенту того, що було в 21 сільських селищних радах. Я не можу не сказати про те, що сьогодні освіта не може існувати без підтримки місцевих рад.
Закономірно, що у фокусі уваги держави сьогодні система освіти, доступність та якість – це два ключові орієнтири, яких підкреслила у своїй доповіді начальник управління освіти, молоді та спорту Лозівської райдержадміністрації Вікторія Бойко і зазначила, що рік 2018 був особливим.
Це був рік змін, покликаних на реалізацію державної політики в частині освітньої реформи на теренах Лозівського району, що стало пріоритетом в діяльності місцевих органів влади та органів місцевого самоврядування.
Зміни, які наразі відбуваються в освіті, стали можливими завдяки прийняттю Закону України про освіту. Законом визначено мету освіти – це всебічний розвиток людини як особистості та найвищої цінності суспільства. Українська освіта поступово перетворюється на інноваційне середовище.
На педагогічній конференції було окреслено і пріоритети розвитку освітньої галузі Лозівського району у 2019-2020 навчальному році. Це реалізація принципів наступності дошкільної та початкової освіти в умовах нової української школи, забезпечення розвитку реформи нової української школи, забезпечення доступу до якісної освіти дітей з особливими освітніми потребами, створення дієвої системи партнерства сім'ї та закладу освіти задля формування всебічно розвиненої особистості учня. Далі учасники освітянського форуму долучились до роботи в освітніх локаціях за фахом, де вони мали змогу обмінятись досвідом та обговорити нагальні питання у викладанні окремих предметів.